З 5 серпня введена заборона на вилов річкових раків на переважній більшості водойм України і Сумщини, зокрема. Відповідний наказ видало управління Державного агентства розвитку меліорації та рибного господарства з метою збереження та охорони популяції раків у період їхньої другої линьки.
Згідно з цим наказом, з метою забезпечення охорони річкових раків під час їх природного відтворення, збільшення їх запасів на підконтрольних водоймах Сумської області, встановити термін заборони на лов річкових раків з 5 серпня 2024 року по 20 вересня 2024 року включно.
Варто зазначити, що під час другої линьки членистоногі найбільш вразливі. У дорослих особин линька відбувається один-два рази на рік, а у молодих – щоразу під час росту та розвитку. Триває вона від кількох годин до однієї доби.
Причиною линьки раків є їх ріст та розвиток. Панцир у них надзвичайно міцний, він заважає повноцінно рости, тому процес його скидання є необхідним для розвитку особин. Період формування та зміцнення нового панцира може продовжуватися до 1,5 місяця. Саме в цей час і діє заборона на вилов цих річкових мешканців.
Линяють раки не у норах, а на відкритому просторі, тому у цей період вони найменш рухливі і захищені. Саме цей факт і приваблює любителів легкої здобичі.
Тому Сумський рибоохоронний патруль звертається до громадян з проханням бути відповідальними та не нехтувати даною забороною, адже від того, як пройде цей процес, залежить популяція раків у водоймах Сумщини.
Лов раків під час заборони є порушенням природоохоронного законодавства. За кожен незаконно добутий екземпляр рака рибалці доведеться відшкодувати державі збитки у розмірі 3332 гривні та сплатити штраф у сумі до 680 гривень.
Після закінчення заборони одній особі за добу можна впіймати 30 екземплярів раків на водоймах загального користування розміром не менше 10 см. Розмір визначається шляхом виміру довжини по спині від лінії, що поєднує середину очей, до краю середньої хвостової пластини.
У дозволений період забороняється вилов річкових раків у темну пору доби, тобто через годину після заходу сонця та за одну годину до його сходу із застосуванням підсвічування.
Також, шановні рибалки-любителі, хочу нагадати вам, що за одну добу перебування на водоймі одному рибальці-любителю дозволено вилов 3 кг риби плюс один екземпляр будь-якої маси у мінімально дозволених для добування розмірах риби. Наприклад, ви спіймали щуку вагою більше 3 кг. Так, окрім цієї щуки, вам можна ще спіймати 3 кг, не більше 3 кг різної іншої риби.
Також головний державний інспектор Сумського рибоохоронного патруля Ігор Кулик нагадує, що за кожний екземпляр незаконно виловленої риби доведеться відшкодувати державі збитки у розмірі від 1500 гривень до 5000 гривень.
За кожного карася сріблястого 1581 гривня.
За краснопірку, пласкирку або плітку звичайну 1564 гривни, за кожного лина 1598 гривень, за кожного ляща 1649 гривень, за окуня звичайного 3162 гривні, за сазана або коропа 3706 гривень, за сома європейського 5117 гривень, за кожного судака звичайного 3587 гривень, за товстолоба або білого амура 3638 гривень, за чехоню 1581 гривня, за щуку звичайну 3468 гривень та інше.
Тож пан Кулик просить рибалок дотримуватися правил рибальства, аби потім не сплачувати державі чималий штраф.